Як вам пістоль? Мені личить?
Там він клацає, але там щось всередині, певно, зіпсоване.
Ага. І скільки такий коштує?
Та хочу 100, але сторгуюся, бо не робочий. Бо то не робить. Воно клацає.
Угу, я зрозумів.
За розумно забирайте. Ну,
За 80?
Забирайте.
Добре.
Скільки катушечка в тебе? Ти там купляй.
В яку ціну ваза? Так.
300 гривень.
Вона в тебе є чи ні? Ну, десятку точно.
А то коробочку.
Ні-ні-ні.
Чекайте, то що я забираю та
Ага. Доброго дня. Як ваші справи?
Поки,
Ясно.
поки вийшов. Як щось є що-небудь?
Ні, нічого немає.
Ну,
Добре, гарного дня вам.
А, добре, дякую.
В яку ціну мельхіор?
50.
Це нові.
А що, не бачу, чоловік нові.
По 40 буде, якщо два комплекти заберу. Добре, подумаю.
Зразу саду. І ти саджу на того знаєш.
Купив по 10 гривень ось такі диски.
З іграми на ПК. Я так зрозумів, більш-менш цікаво це Stalker. Хоча не знаю, на що їх купив, якщо можна їх скачати в інтернеті. Ну тут є голограма, можливо, ліцензійний. І тут є. Подивимося, я раніше не купував диски з іграми. Поки що навіть і не знаю, що по ним можна сказати. Якщо щось знаєте, підскажіть, будь ласка, в коментарях або в телеграм-каналі. Буду вдячний за це.
То нержавійки.
Так, бачу. Навіть відео не засняв, я купував цей магнітофон Sharp 939. Купив по вигідній ціні. Трохи треба обслужити кнопки, тому що погано працюють. Продавець сказав, що радіо працює, все одно все інше треба обслуговувати. Цікава модель. Подивимось, за скільки зможу продати. Так що в суботу вже не зря приїхав на барахолку.
Я ось сам в свій час десь місяць тому, ні, більше брешу, 2 місяці тому шукав прийомник. Пішов на Торпедо, каже, бля, 400-450, кура, то турецьке, то гамно малазійське таке.
Просто подивитися.
Я вам скажу, там розвідка сильна. Дрони вони скинули вже. Вони перенавчилися в американців, перебрали то все і долбойоби два чоловіка поклали.
А скільки ваза коштує? Як вам гаманець з кольчуги? Цікавий такий. Для сина придбав ось такий пістолет. Стріляє резиновими кулями. Принцип роботи як пневматика. Прикольна штука. Привезена із Європи. Купив за 500 гривень. Людина сьогодні підходить, дуже сподобалась двійка ця. Каже, в мене справжня така двійка є. Хочу купити, але поки що грошей немає в нього. Ціна у мене такої двійки 1200 гривень. Людина каже, як буде зарплата, обов'язково куплю, якщо залишиться. Дякую підписникам, підсказали, що це за коники. Виявляється, це підставки під столові прибори. Щоб не класти ложки, виделки на стіл, робиться ось так, як я зрозумів, таким приблизним чином робиться. За що дякую підписникам, що підсказали. Барахолка закінчилася, але в мене ще є зустріч. Продав взагалі мало, але ножі пішли на ура. Саперні ножі майже всі продані. Залишилося лише два, і то в резерві. Якщо відмовляться, то будуть ще в наявності на продаж. Людей дуже мало, скоріш за все, із-за того, що сьогодні 18 травня і в силу вступає новий закон о мобілізації. Можливо, люди бояться виходити з дому або ходити по таким місцям, як ринок. Що куплю на зустрічі, зараз покажу. Купив ось таку велику ляльку. Вона трохи з дефектами. Відклеїлась голова. Можна побачити механізм, котрий впливає на відкривання-закривання очей. Ось таку статуетку. Шкода, що одного пальця немає. А так, якщо б ціла була, ціна від 1000 до 1500 гривень. Це Німеччина. І ось такий графін. Ще 4 чашки до них. Якщо не помиляюся, це богемське скло.
Ось така закупка. Завтра знову на барахолку. Хочу трохи доповнити відео по барахолці. Сьогодні мало знімав, тому що барахолка була дуже маленька, нічого цікавого не було. По продажам також нічого цікавого. Саме цікаве — це магнітофон Sharp. Купив його за 1300 гривень. Радіо працює, а кнопки на магнітофон не працюють. Треба буде розбиратися. По проходам я дивився на Віоліті, востаннє така модель була продана за 5000 гривень. По опису було зрозуміло, що він наполовину працює. За скільки вдасться мені продати, я, звісно, вам підскажу. Також сьогодні купив статуетку Карман, клеймо Київ. Не часто зустрічаюся з клеймом Київ, в основному клеймо Полонне. Купив за 300 і відразу перепродав за 400 гривень. Купив також попільничку, це Силумін, собака. І відразу вже запропонував своєму підписнику, він збирає подібні речі. Продав попільничку за 400 гривень. Також купив вазу, на відео вона є жовтого кольору. Кого цікавить, ціна продажу 250 гривень. Без сколів, без тріщин. Гаманець, котрий виглядає як кольчуга, ціна 250 гривень. Зараз іду на пошту відправляти посилки для підписників. Завтра неділя, сподіваюся, барахолка буде набагато веселіше, ніж сьогодні. Сподіваюся, щось цікаве купити та багато продати. До зустрічі, друзі!